Венера переходить в знак Риби. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 3 січня по 4 лютого включно. Карта, яка у нас випала. Карта Колесо Фортуни у нас випала. Перший раз таке відбувається в мене при запису. Карта доленосних подій. От щось вам всім, товариство стихії землі, повинно дуже повести. А стихія землі, Телець, Діва і Козеріг, прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Венера? Венера у нас про партнерські стосунки, про любов, про стосунки в діловому форматі, про доходи, витрати. Також у нас вона про задоволення в будь-якій формі, ну і частково здоров'я. Риби у нас такий дуже емпатичний, емоційний, інтровертичний знак зодіака. Він про допомогу іншим людям, про психологію, про підсвідоме, про глибину, про езотерику, творчість в будь-якому його прояві. Це дуже хороше положення для знаку риби, точніше для Венери. Відповідно, цей період по тому сектору, де він у вас буде проходити, повинен бути максимально класним. Це положення називається екзальтація. Що тут може бути для всіх нас? З'являється велике бажання допомагати іншим людям і думати більше про інших, ніж про себе. В цей період стосунки з вашим партнером, якщо він у вас є, стануть більш глибокими, різноманітними. Тут більше побачення, близькість, подарунки, такий, знаєте, душевний якийсь стриптиз може бути. <clears throat> Якщо ви не в стосунках, то тут, скоріш за все, цей період може принести в ваше життя людину, з якою потенційно можна будувати доволі таки довготривалі стосунки надовго. А як варіант, у людей, у яких немає стосунків або немає бажання будувати стосунки, воно з'явиться, скоріш за все, і вони почнуть для цього щось робити 100%. Також може бути дуже багато емоційних качелей у ваших взаємовідносинах з партнером або там в ділових стосунках, тому тут я б рекомендував би трошечки балансувати. Витрати можуть бути в великому форматі на свої задоволення або на когось. І тут, скоріш за все, більше на когось можете витрачати гроші, там партнер, друзі тощо. Творчі проекти, колаборації, якщо у вас така спеціальність, 100% будуть, і це у вас буде точно на першому плані. Тяга до психології, поглиблення в себе, там, інвестиції в книги, консультації, там, якісь хобі, увлічення, не знаю, там, йога, фітнес, пілатес, не знаю, там, езотерика. От тут, скоріш за все, ви для себе щось відкриєте нове. І от почнете там ходити на якийсь, наприклад, кружок в такому форматі. Ну і, звісно, цей проміжок часу трошки в негативі, звісно, може дати розчарування в вашому партнері або в якійсь людині за рахунок того, що він вам не буде відповідати вашим ідеалам, які ви сформували у себе в голові. Ну тут якби тут вже більше питання до вас, чому ви сформували ці ідеали. Тут не треба чогось очікувати від людини. Ну і хто найсильніше відчує цей проміжок часу, ті, у кого сонце, асцендент або місяць, риби, діва, близнюки, стрілець, або у кого творчі сфери діяльності, хто може психологією займається, езотерикою або медициною. Ну і перший знак зодіаку у нас тельці. Для тельців це 11-й сектор гороскопу. Ну, дивіться, будинок новітніх технологій. Тут 100% можлива історія, що ви будете купляти собі там телефон, MacBook, планшет, все, що цифрове, з електрикою пов'язане. От тут 100% можливий цей момент. Може, будете займатися куплею-продажем, наприклад. Медійність, популярність. Як варіант, може публічний якийсь виступ у вас буде, за який вам будуть платити гроші. Не знаю, може, як варіант, ви будете відкривати свій бізнес в інтернеті, там інтернет-магазин або ще щось в такому форматі. Може, ви будете інвестувати в рекламу, як варіант. Це може бути друзі і загальні групування, то тут більш не друзі, тут от всі-всі-всі, кого ми знаємо. І, відповідно, у вас 100% може бути така історія, що якась нова людина або з'явиться в вашому житті, або з якоюсь людиною, з якою ви вже спілкувалися за рахунок певної ситуації, ви почнете тісніше взаємодіяти, спілкуватись. Може, в цей проміжок часу трапиться в когось якась ситуація, коли ви будете допомагати цій людині, або будете якось щось радити, вникати в якусь суть проблеми. Може, хтось вам почне допомагати в вирішенні вашого питання. Тут прям 100% також можлива ця історія. Довгострокові плани сюди також ідуть. Ну тут у вас точно якась мрія нова з'явиться. Я б даже сказав, не план, а мрія. Тут головне соізміряти силу і можливості, тому що це може бути трошки нереалістичним, цей проміжок часу, а ви себе там накрутите, а потім можете трошки розчаруватися. Але тут, скоріш за все, от у вас точно якийсь новий намір, план з'явиться, до якого ви почнете прикладати зусилля і щось робити для того, щоб отримати це в своєму житті. В такому контексті. Ну і карта порада, що там ще карти нам підсвітять на цей проміжок часу. Карта відлюдник випадає. Ну, карта відлюдник може давати тут точно от ця карта про допомогу іншим людям, і мені чомусь здається, або у вас складеться якась ситуація, коли або вам треба буде попросити про допомогу, або хтось просто сам прийде на помощь, як то кажуть, або, скоріш за все, ви будете допомагати комусь. До речі, тут от будинок інтернету, і тут може бути історія, що ви дуже сильно можете в інтернеті, наприклад, багато, як знаєте, шукати якоїсь інформації з психології, от займатися самоосвітою якось, покращувати свої якісь навички, типу, виходити на якийсь новий рівень знань, не знаю. А по цій карті, може, ремонтуватимете щось, якісь новітні технології, будете в це, скажімо так, інвестувати в ремонт.
Або, як варіант, будете от закриватися в собі, обдумувати якісь плани наперед, типу, наприклад, що і які кроки треба зробити для того, щоб отримати це в своєму житті. Ще раз повторюсь, мені чомусь здається, тут все ж таки буде якась нова людина в вашому житті. Далі у нас ідуть діви. Для дів це буде сьомий сектор гороскопу, вибачаюсь. Сьомий сектор гороскопу – це у нас партнерські стосунки, діва по асценденту, інші люди, конкуренти, вороги. Ну, давайте почнемо з приємного. Я не думаю, що в принципі повинна бути якась негативна історія, але як варіант. А в партнерських стосунках, що тут може бути? Якщо, дивіться, якщо щось погане, то тут, звісно, може бути якийсь обман або зрада. А якщо у вас нікого немає, то тут 100% хтось може з'явитися, просто, типу, поспілкуєтесь, якісь побачення, віртуально будете спілкуватися, або це може бути історія, що ви з кимось почнете зустрічатись. І тут прям історія, що це може бути прям довготривалий момент в вашому житті. Як варіант, може ваш партнер зробить вам пропозицію руки і серця. Може, от складуться якось обставини, що ви будете більше часу разом проводити. Може, ви йому будете подарунок робити, вирішувати його питання вашого партнера, або він ваші питання буде якось вирішувати. Це може бути, ну не знаю, і вагітність як варіант, якщо ви планували, то дуже хороший момент, щоб почати щось робити для цього. А це може бути історія, коли ви можете дуже сильно ідеалізовувати людину або контекст того, що там у вас відбувається, накручувати себе, або от те, що я казав на початку, ви можете стикнутися з розчаруванням і зрозуміти, що ця людина не відповідає вашим ідеалам. Ну, як варіант, тут може бути примирення з ворогами, з конкурентами, або ви можете накручувати себе, що вони там щось краще, ніж ви робите, і за це дуже сильно переживати. Но по факту, я думаю, що тут у вас буде дуже сильно воображення грає. Примирення дуже класно тут з конкурентами, там, наприклад, согласувати, хто що продає, наприклад, щоб ніхто ні з ким не конкурував. В такому контексті. Якщо у вас робота пов'язана з клієнтопотоком, то тут прям дуже хороша історія може бути в контексті кількості клієнтів. Розумієте, да? Тобто тут прям активність, творчі проекти, колаборації, оця вся історія прям буде дуже актуальною. Карта порада на цей проміжок часу, поглядім. Карта повішений. Ну тут, скоріш за все, да, карта повішений може давати якусь кризову ситуацію, за рахунок чого ви будете робити переоцінку цінностей. Може, як варіант, це, якщо там у вас нікого немає, то це може бути історія, що вам сподобається якийсь нестандартний типаж людини. От і знову ж таки, пам'ятайте, цією картою управляє планета Нептун, а Нептун управляє рибами, в яких у нас Венера буде йти. Відповідно, тут ви дуже сильно можете почати жертвувати собою заради якоїсь людини або стосунків. Тобто я б не рекомендував би йти, тому що людина може до цього звикнути, і потім це може якось для вас бути не дуже добре.
Або може бути якась кризова ситуація, коли у вас буде переоцінка цінностей, а чи потрібні мені стосунки, а чи ви будете найкращий формат, а ну от щось якось, може неможливість прийти до спільного рішення з цією людиною. Ну, знову ж таки, тут треба піти трошки більш окольним путем, а не зациклюватися, як діви люблять прямо і на цьому все. Розумієте, да? Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це буде третій сектор гороскопу. Третій сектор у нас друзі, брати, сестри. Ну, дивіться, як варіант, тут може 100% з'явитися нова людина в вашому житті. Це, я б навіть сказав, більше може бути момент, що буде якась ситуація, коли ви з певною людиною, з якою ви раніше вже комунікували, спілкувалися, перейдете в більш тісніший, глибший формат взаємовідносин. Може бути як момент, що ви комусь там з друзів, подруг, братів, сестер будете допомагати вирішити якісь їхні питання. Може, вони почнуть вирішувати ваші якісь питання, що там у вас там не ладиться в якійсь сфері життя. Це може бути, ну, як варіант, звісно, риби можуть давати якийсь там обман, типу, що хтось може вас обманути, но оскільки період хороший, я не вбачаю цього моменту. Освіта. Ну, тут ви можете інвестувати в навчання якесь. Це може бути просто курси, це може бути щось більш серйозніше. Це може бути пов'язане з творчістю, може якесь хобі для вас стане як освіта, щось нове абсолютно. Кінематограф, фотографія, от, малювання, будь-що, типу, креативне, творче, я б навіть не креативне, а творче більше. Як варіант, це може бути момент в тому, що, може, вам піднімуть ціну за ваше навчання в такому форматі, або ви будете, якщо ви вже вчитесь, акцентувати, от поглиблювати свої знання, активно вивчати якусь інформацію, вникати в суть якоїсь проблеми, наприклад. Короткі подорожі тут можуть бути, і це можуть бути більш якісь подорожі, ретрити кудись, на самоті, як варіант, або до когось, наприклад, до однієї людини, тобто дорогу будете самі їхати. Якісь нові можуть бути незвичні, ну, не більше такі якісь умиротворенні, біля води місця. Як варіант, це може бути купля-продаж машини, і тут дуже хороші можливості отримати бажаний результат, що в продажі, що в купівлі. Ремонт машини може бути. Ну і мислення у вас таке більш буде на емоціях, можете приймати рішення, але тут треба балансувати вже, розумієте, да? Можете якось закритися від друзів, братів, сестер, тобто вести, може, більш якийсь інтровертичний спосіб життя, не знаю. Давайте карту пораду для вас. Двійка кубків! Може, вам хтось з ваших друзів признається в коханні, і у вас буде побачення, або хтось вам зробить якийсь подарунок. Може, ви комусь признаєтесь в коханні, зрозумієте, що до когось небайдужі. Прекрасна карта. А це може бути сделка, якісь договоренності з кимось, домовленості. Знову ж таки, з приводу там освіти, купівлі-продаж машини. А це може бути історія, коли ви можете шукати баланс, гармонію, компроміс з кимось у взаємовідносинах, з ким ця гармонія була втрачена, наприклад, в такому форматі. Як варіант, це можуть бути по двійці кубків.
Ну, це може бути історія, що вам хтось буде допомагати, скоріш за все, або ви комусь в такому форматі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал цикад.